Розв'яжемо сьогодні деякі задачі, які формулюються не так, як ви звикли, просто циліндр і циліндр, а ось практичного змісту. Так, сьогодні 22 березня. Класна робота. І давайте номер 20. На рисунку зображено осьовий переріз світлодіодної лампи. Активна поверхня цієї лампи, через яку відбувається випромінювання світла, є тілом обертання, утвореним обертанням відрізка АБ та чверті кола БС навколо осі L. На малюнку все видно. Використовуючи зазначені на рисунку дані, обчисліть площу активної поверхні світлодіодної лампи, виберіть відповідь найближчу до точної. Тобто нам треба знайти площу поверхні повної, значить, нашого тіла. Площа поверхні тіла, знак питання. З чого наше тіло складається на малюнку? Там є частинка циліндрик з оцією стороною АБ. Ми будемо знаходити площу цього циліндра. І знизу там коло, півколо, половинка шарика, да? Півколо ось таке. Зараз якесь воно дуже плоске виходить. Отак. Отут точка Б, отут С, отут центр. Отак от. Хай тут буде точка О. Нам сказано, дивіться, що оце 3 см, ось це 5 см. Значить, у нас є висота циліндра 5. І радіус циліндра, да, якщо там сказано 3, то ми можемо сказати, що радіус циліндра 1,5 і радіус кульки 1,5. Ага, висота циліндра, я сказала 5. Висота циліндра не 5. Висота циліндра буде дорівнювати 5 мінус Ось ці півтора, да? Ось сюди, півтора. Радіус кульки в усі боки півтора. 5 мінус півтора, тобто 3,5 висота циліндрика. Площа поверхні тіла буде складатись з площі бічної поверхні циліндра плюс половинка площі сфери, бо у нас пів сфери, і у циліндра нам треба порахувати тільки, як нам сказано, активну поверхню лампи. Активна поверхня лампи – це боковушечка. Для циліндрика це буде π 2 π RH, бічна поверхня, плюс 1 друга площа сфери 4 π r квадрат. Значить, 2π на 1,5 на 3,5 плюс 2π на 1,5 у квадраті. Нас просять дати відповідь найближчу до точної. Ну, поїхали. 2 на 1,5 це буде 3. 3,5 на 3, 10,5 пі плюс 15 в квадраті 225, значить, у нас буде 2,25 на 2, це 4,5, плюс 4,5 пі. Виходить 15 пі. І це приблизно дорівнює 15 помножити на 3,14. 3,14 множимо на 15. Вийшло <clears throat> 47,1 сантиметрів квадратних. Нас просять дати відповідь найближчу до точної. Найближча до точної – це 48.
Так, питання є? Добре, переходимо до наступної задачі. Ось ця номер 17. <clears throat> Ліст заліза, що має форму прямокутника ABCD, згортають таким чином, щоб отримати циліндричну трубу. Зварюють між собою без накладання одного краю на інший. Обчисліть площу бічної поверхні отриманого циліндра. Якщо діаметр його основи дорівнює 20, виберіть відповідь найближчу до точної. Давайте намалюємо цей циліндр. Хай буде ось такий. Нам сказано, що АБ дорівнює 50 см. Значить, висота циліндра 50 см. А діаметр його основи 20, значить, радіус 10. Ну і все. Площа бічної 2πrh. Приблизно нас знову просять. Це в нас буде <clears throat> 1000 помножити на 3,14. 3140 сантиметрів квадратних. Нам найближчу до точної. Найближча до нашої відповіді буде 3150. Так, дописуйте, будь ласка.
Так, то писали, поїхали далі. Можу переключатись на наступну задачу? Напевно, можу. Ось таку давайте подивимось. У склянку циліндричної форми, наповнену водою по самі вінця, тобто повністю, поклали металеву кульку, що дотикається до дна склянки та до стінок, як показано на малюнку. Тобто кулька, вона, ну, можна сказати так, за своєю висотою, хоча ми висоту кульки не визначаємо, там будуть радіуси два штуки, але за своєю висотою кулька така ж сама, як циліндрик. Визначте відношення об'єму води, яка залишилась у склянці, до об'єму води, яка вилилась із склянки. Так, намалюйте, будь ласка, цей малюнок. Перемалюйте номер 25, от приблизно як є. Чекаю. Так. <clears throat> Нам треба визначити відношення об'єму води, яка залишилась, до об'єму, яка вилилась.
Давайте це запишемо якось інакше. Який об'єм води вилився? Туди поклали кульку, значить, вилився який об'єм? Як це можна сказати?
Об'єм кульки.
Об'єм кульки.
Об'єм кульки, значить, в знаменнику просто об'єм кулі. А залишилось, як можна сказати, цими фігурами?
Об'єм циліндра мінус об'єм кулі.
Об'єм циліндра мінус об'єм кулі. Насправді нам знайти отаке відношення. А це ми вже якось зробити можемо. Давайте позначимо радіус кульки за А маленьке. Нехай R кулі, воно ж у циліндра співпаде, буде А маленьке. Тоді висота циліндра буде 2А, да? Ось сюди А і ще одне А. А та А. Тоді знаходимо об'єм циліндра. Нагадайте мені формулу.
Пі r квадрат квадрат на h.
Пі r квадрат h.
Молодці. Π r квадрат h. В нашому випадку це буде π на а квадрат на 2а. 2а куб на π. Є. Це об'єм циліндра. Знайшли. Об'єм кулі. Який об'єм кулі, нагадайте? 4 треті. 4 треті π r куб.
Пі r квадрат.
4 треті π r куб. Так, тоді буде 4 треті а куб на π. І віднімемо В циліндра, об'єм циліндра мінус об'єм кулі. 2а куб на π мінус 4 треті а куб на π. Через спільний знаменник сюди 6, Сюди 3 буде 6, 6 мінус 4 – 2, 2 треті а куб на пі. Так, і тепер об'єм циліндра мінус об'єм кулі, подивитись на об'єм кулі. 2 треті а куб пі поділити на 4 треті а куб пі. Скорочуємо. Отак. <clears throat> 2 треті поділити на 4 треті. Це все рівно, що 2 треті помножити на 3 четвертих. І виходить 1 до 2. Пункт В. Так, питання тут є.
Ні, немає.
Так. І ще одне завданнячко. Так, переключаєш на нього. Ось таке. <clears throat> Установити відповідність між тілом обертання, заданим умовою по малюнку, та об'ємом. Намалюйте, будь ласка, квадратик, який обертається ось так навколо осі симетрії.
Квадрат зі стороною А обертається навколо прямої, що проходить через цю сторону. Ну, отут у нас А і отут у нас А. Що у нас утвориться в результаті обертання цього квадрата?
Циліндр.
Циліндрик можна домалювати. Циліндрик з радіусом А і висотою А. Знаходимо його об'єм. Πr квадрат H, тобто π квадрат на А, А куб на π. Варіант відповіді Г. 1Г підібрали. Другий <clears throat> прямокутний рівнобедрений трикутник з катетом А. Прямокутний рівнобедрений з катетом А. Намалюйте, що він отак обертається. Так, намалювали. Обертається навколо прямої, що проходить цей катет, і у нас вийде конус, якщо ми його будемо обертати. Об'єм конуса 1 третя π r квадрат h. 1 третя π а квадрат на а, 1 третя π а куб. <clears throat> Це варіант А.
Третій варіант, найцікавіший. Прямокутний рівнобедрений трикутник з катетом А, отак от, обертається навколо прямої, що проходить через вершину гострого кута. Коли ми будемо обертати, давайте подумаємо, що у нас утвориться. У нас утвориться,
А циліндр, в якому відновлений об'єм конусу.
Циліндр з вирізаним конусом.
правильно, циліндр з вирізаним конусом. Отак воно буде йти. Значить, об'єм цієї штуки буде дорівнювати об'єм циліндра мінус об'єм конуса. Ну, об'єм циліндра тут буде π куб і мінус 1 третя π куб. 2 треті π куб. Це буде В. І четвертий <clears throat> варіант: об'єм кульки, радіус, круг, радіус якого дорівнює 3 четверті А. Ну, тут без питань 4 треті π куб, 4 треті π на... <clears throat> Ой, 4 треті, що написала? Непонятно, що написала. 4 треті π r куб. 4 треті π на 27 64 а куб. Тут скоротили 9, тут скоротили 16, 9 шістнадцятих пі а куб. Ну, ось воно. Це у нас варіант відповіді Б. 9 шістнадцятих пі а куб.
А, мо- а,
Да-да-да.
а вона за умовою радіус такий, зрозуміло. Ні, все зрозуміло.
Угу. Так, ось такі на сьогодні задачки. На сьогодні ми на цьому зупинимось. <clears throat> Не буду вас довго мучити після таких нічних обстрілів.